тридцять вісім людей госпіталізовані унаслідок атаки Російської Федерації по Чернігову напередодні. У Чернігові завершили пошуково-рятувальні роботи після обстрілів, які були напередодні. Через, через удари.
Через удар Через удар російської армії по місту загинуло вісімнадцять людей, сімдесят восьмеро поранені, госпіталізовано тридцять вісім людей. Про це у нашому ефірі повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Також пошкоджені двадцять вісім багатоповерхівок. Як допомагають людям, чиє житло потрапило під обстріли, послухаємо.
У нас визначені місця для тимчасового розміщення таких людей. Цієї ночі скористалось дев'ять людей такими місцями, всі інші були або вже по домівках, тому що вчора оперативно почали завозити листи О С Б, плівку і вікна, в принципі, дуже багато вікон вже було закриті тимчасово вже вчора, тому дуже багато родин ночували вдома. Але такі місця створені, і ми маємо відповідний резерв для, для, для розміщення.
Ну і про стан госпіталізованих розпитаємо у нашого кореспондента Гордія Єрмака. Гордію, вітаємо тебе і, будь ласка, тобі слово, остання інформація.
Вітаю, колеги. Так, сьогодні у Чернігові день жалоби. Бачимо, сьогодні погода теж відповідна. Сьогодні відбулася у Чернігові також в Чернігівській міській раді нарада, де обговорювали взагалі наслідки вчорашнього ракетного удару по середмістю Чернігова. Там звучала цифра сорок чотири госпіталізованих. Серед них одинадцять у важкому стані і одинадцять людей у стані середньої тяжкості. Вони всі перебувають у лікарнях Чернігова, у міських лікарнях, обласних лікарнях. І, в принципі, зараз кількість постраждалих, офіційно їх зараз, остання інформація, що сімдесят вісім постраждалих, але ще може збільшитись, тому що, як розповідають лікарі з медзакладів області, що люди продовжують звертатися. Що саме відбувається в лікарнях та в якому стані постраждалі, пропоную подивитися далі.
За добу до нас звернулось двадцять шість чоловік. Госпіталізували ми чотири пацієнти, які знаходяться зараз у стаціонарних відділеннях. В травматології два пацієнта середнього ступеня тяжкості, в неврології пацієнт тяжкий, але з позитивною динамікою. І, на жаль, в реанімаційному відділенні вчора у нас помер один пацієнт.
Швидкі допомоги буквально одночасно, навіть дві одночасно доставляли пацієнтів оперативно. Буквально кожну одну хвилину доставлявся пацієнт. На сьогоднішній день явної загрози життю нема, більш-менш стабілізуються всі пацієнти, в тому числі і пацієнти, які перебувають в реанімації.
Сьогодні також ми продовжуємо відслідковувати за станом здоров'я постраждалих від вчорашнього ракетного удару. І вже відома кількість постраждалих будинків, навколишніх будинків, які розташовуються безпосередньо близько до епіцентру удару. двадцять вісім будівель постраждало і чотириста дев'ятнадцять квартир офіційно визнано постраждалими. Сьогодні з другої години дня у Чернігові працює центр, де приймають усіх постраждалих, фіксують пошкодження як квартир, так і, можливо, фізичні пошкодження. В тому центрі також працюють і міжнародні організації, які будуть допомагати всім постраждалим від ракетного удару по Чернігову. Нагадаю, вчора трьома ракетами «Іскандер» росіяни вдарили по середмістю Чернігова, влучили в готель, який зараз позаду мене розташований. І в результаті вісімнадцять людей загинуло, сімдесят вісім отримало поранення. Також з'явилася інформація, що «Іскандери» були виготовлені не пізніше, ніж в кінці травня дві тисячі двадцять третього року, тобто зовсім свіжі снаряди, які вже от завдають таких руйнувань і безповоротних жертв для України.
Угу.
Колеги, може, у вас будуть питання?
Дякуємо, дякуємо за докладну інформацію. Нагадаємо глядачам, Гордій Єрмак із Чернігова з останньою інформацією, кореспондент Суспільного про результати, наслідки, наслідки вчорашнього обстрілу. Нагадаємо, що сьогодні у Чернігові оголошено днем жалоби.